Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись, що у вас буде завтра в особистому житті. Тут у когось королева мечів, тут показано, і свято, якесь приємне оточення, приємні люди до спілкування. І це як, ну, не нова для вас компанія, а така, що стабільна для вас компанія. Тобто ви з цими людьми зазвичай спілкуєтесь. Це може бути і сімейні якісь посиденьки, ну, є привід, і ви зустрічаєтесь, спілкуєтесь. Може бути і ситуація якихось інших приємних зустрічей. Але дивіться, для когось з вас все ж таки от щось бережіться. Е, от знаєте, коли обережно добирайте слова у спілкуванні, тут може бути в якийсь момент, знаєте, така якась неприємна ситуація саме через е, хтось щось сказав, а не треба було. Отак тут показують. Можуть і до вас щось таке промовити, і вам буде неприємно, але ж якщо можна цього уникнути, то намагайтесь, звісно ж, уникнути. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут чийсь трикутничок показують дві жінки. Це для когось, не для всіх, звісно ж. Хоча для когось це може бути і два чоловіки, і одна жінка, але вже, знаєте, для когось колишня, а для когось нинішня. Але тоді колишній не хоче цю ситуацію відпускати. Все ж таки вона болісна для всіх, хто причетний до цієї ситуації, але чому нам її показують? На що вам воно показане? Правосуддя тут буде вершитись.
Знаєте, нема тут захищеності по правосуддю у когось з вас. Якщо ви, ну, для чого тут показують ситуацію? Якщо ви розумієте, що тут ситуація може завершитись розлученням, то не будьте людиною, яка ніяк до цього не готується, отак тут показано. Бо виходить король мечів, комусь тут чоловік стане колишнім, а ви станете колишньою дружиною. Бо тут і королева мечів, і король мечів – це зазвичай в колоді колишні. Так часто показують. Тобто будьте підготовлені. Навіть якщо ситуація може виправитись і все, ну, сім'я залишиться сім'єю, хай ви будете просто підготовлені. Хай у вас всі папери будуть в порядку. Так, далі. Дивимось дії чоловіка у бік жінки. Завтра що там буде робити чоловік у бік жінки? Угу. Тут якесь таке завершення буде, таке, знаєте, от по... і радість з того, що щось закривається, якась тема. І це, знаєте, як вривається це в ваше життя. Це не буде, ви не будете готові. Він щось таке буде робити, до чого він вас не готує. Може з'явитись просто у вашому просторі, от знаєте, зненацька. Ви там собі, наприклад, працюєте, а він заїде до вас на роботу. Може бути, от ви там на відстані живете один з одним, може просто от нагадати про себе таким якимсь неочікуваним чином. Тобто або скаже, я до тебе їду вже, або зателефонує, зазвичай в цей час він не телефонує вам, або просто от, ну, якийсь інший прояв його, напише щось. Вам це буде приємно. От дії цього чоловіка вам будуть дуже приємні. Але це теж не просто так. Він, це не то, що він там зненацька це робить. Це, знаєте, людина до цього готується. Він, він дійсно готується до якогось прояву до вас. Це бажання бути у вашому просторі і бути, ну, не просто так, бо, або любить, бо тут є кохання, тут є почуття, емоції до вас. Це, знаєте, коли його емоції штовхають його до вас, його почуття штовхають до вас. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Ага. Ну, тут, <laughs> тут цікава жінка. Тут енергетично дуже потужна жінка. Тут сила така в ній прихована. Тут є якось і не до чоловіків. Тут жінка, яка внутрішньо зараз дуже змінюється, вона як дар свій приймає. Жінка, яка не хоче зараз дуже тісного спілкування з чоловіком, бо якось їй не до нього зараз. Вона таку потужну трансформацію зараз проходить. Взагалі тут, якщо і не про силу, не про прийняття внутрішньої сили, то тут може бути, знаєте, як перегляд сприйняття чоловіків в своєму житті або цього окремого чоловіка. Тут жінка як... Вона тут може навіть змінювати взагалі оточення своє в цей день. Це, знаєте, коли у людини з'являється можливість таких значних змін в житті, вона за це хапається. Я б не сказала, що їй дуже в цей день хочеться витрачати свою увагу і свої сили на чоловіка. Це так, знаєте, от, ну, може бути спілкування, але це не головне для неї в цей день. Отак вона зараз живе, і так вона в цей день взагалі сприймає відносини між собою і чоловіком. Далі, ну да, да, от вона в енергіях королеви Пентаклів. Вона в цей день, ем, знаєте, от така, що в неї все є, все, що для життя їй потрібно, в неї на цей день, на цей період життя є. І чоловік для неї не головне, вона і без нього в цей день проживе. Отака тут жінка.
Далі. Положила ж я камінчик. Да. Для одиноких. Для одиноких. Сфера кохання в цей день. Ого. О, так, ну не для всіх підійде, але все одно тут вийшло, то я скажу, звісно ж. Але дивіться, ті з вас, хто слухає і думає, та ну що за дурня, воно не ваше, повірте. І просто от чекайте наступного питання, бо цей день буде для вас такий, як зазвичай. Але тут хтось бореться з, ну, просто з магічним втручанням в ваше життя. Ви відбиваєте магічне втручання. Ви тут, тут від короля мечів, тут якийсь чоловік вас до себе прив'язував магічно через дарунки. Ну, просто це, знаєте, ну, це є такі роботи, є такі прив'язки, присушки, привороти. В дарунок, на дарунок робиться, дарунок цей людині дарується, вона його приймає до руки, все, і починається дія. То от у когось тут зараз іде боротьба, щоб це все з себе зняти, щоб зупинити дію, бо вас ще тягне до людини. Так, а ну давайте, що у вас вийде з цією боротьбою. Давайте подивимось, що, ну, те, над чим ви зараз працюєте, те, що ви хочете відбити від себе, як у вас це вийде. Давайте, що нам покажуть. Вам не можна брати будь-які напої з рук цього чоловіка, і взагалі з ним не можна за стіл сідати, бо все, що ви п'єте, навіть він не буде торкатись цього, але він буде дивитись на напой і він буде промовляти щось. Ну, тобто він може, знаєте, от як наговорювати на ваш напой. Ви будете пити і ви будете знов-таки поновлювати його роботу. Вам треба відсікати можливість десь навіть сідати за один стіл з цією людиною. Це кажу для тих, хто не обов'язково, що ви там десь, десь ви там перетинаєтесь дуже-дуже рідко. Ви можете ж і працювати разом з такою людиною. Це, як знаєте, там Ну, наприклад, обід. Всі сідають обідати, і ви щось п'єте там, або ви просто сидите, п'єте каву, чай за робочим столом, а він то бачить, і він вже може наговорювати на вашу каву, на ваш чай. Тобто дивіться за цим, що, що ще нам можуть показати, як у вас ця боротьба буде проходити, як, що ви зможете з цією боротьбою зробити. А він вам вчитель, я вам скажу, вам треба навчитись отакому своєму магічному захисту. Це людина, яка і прийшов він до вас як вчитель. Так, ви тут могли бути парою, ви тут взагалі як, щоб з вас відьму зробити. Ось чому він з'явився в вашому житті. Розкрити в вас відьму. Угу. Ну, ваші магічні здібності, вас треба йому... Це, як знаєте, його відпрацьовка отака для вас. Тобто він там своє отримає, ну, врешті-решт, по цій ситуації, а ви навчитесь відбивати оці магічні втручання в ваше енергополе. Зробите все, що вам треба буде зробити. Ви вийдете, врешті-решт, з цієї ситуації, навіть якщо у вас це, на це піде не один місяць. Не налаштовуйте себе, що це буде швидко. Але е, налаштуйте себе на те, що те, що ви робите, те, як ви відбиваєте оці втручання людини, то вам це треба робити на регулярній основі. І тільки тоді ви зможете подолати. Так, все, це питання ми роздивились. Так, давайте про роботу дивитись, що у вас буде завтра в роботі.
Ой, вибачте, заділа. Так, ну, в роботі, дивіться. Ну, взагалі-то дуже спокійно врівноважите якусь ситуацію, де, ну, є у вас по роботі люди, які вас не люблять, які в будь-який момент ладні встромити ножа вам в спину. Є такі. Але ви знаєте про таких людей, ви їх тримаєте під контролем, ви можете врівноважувати будь-які ситуації, які там виникають з цими людьми. І тут показана тема, знаєте, ви як вчите, вчитесь самі, їх вчите, тому як з вами треба спілкуватись. Ну, така ситуація взагалі-то звертає вашу увагу про те, щоб ви пам'ятали, що так само, як ви від когось залежні по роботі, так само і від вас є люди дуже залежні. Тобто тримайте себе в руках, і будь-яка ситуація, яка у вас буде виникати в цей день, конфліктна, я зараз от саме на конфліктні ситуації зверніть увагу, вона буде закрита, вона буде, ну це, знаєте, як конфліктуєте, а потім спілкуєтесь далі. Це як робочі моменти, отак до цього і відноситесь. Це, знаєте, як треба, ну, через конфлікт ви виходите на якусь правду. Отак. Далі, при, що важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти в цей день? Угу. Для когось все ж таки пам'ятаємо, що розклад загальний, це не, не треба приймати все на свій, взагалі от на свою голову, це для різних людей ситуації тут розказуються, але для когось тут більш показано, коли дізнаєтесь про те, що померла якась жінка, королева мечів, це для когось з вас може бути свекруха, а для когось це просто от як, наприклад, колишня вашого чоловіка. А може там вчителька якась ваша, може лікарка якась. Оце просто от ви дізнаєтесь про таку ситуацію. Може бути і людина з військових, може бути таке. Ну, це час прийшов людини і людина піде. Може бути і така ситуація. Для всіх інших, як це буде? Ага, а для когось це просто буде тема здоров'я, коли в людини будуть навпаки встановлюватись сили, вона виб'ється з ситуації такого, знаєте, важкого стану. Коли от вхопиться, от, ну, хочу жити і буду жити. Коли людина, знаєте, ну, як скажемо, побуває от десь там на межі вже, або жити, або все, всім завдячую і йду далі. Ні, тут людина як виборює собі далі життя. Ну, так. Так. Давайте далі. Навіть може бути там така ситуація, коли як одне й те саме прізвище, і люди дізнаються, що людина померла, а потім виявляється, що помилка, що це було про іншу людину з однаковим прізвищем. Отак навіть, ну, це в меншому відсотку, але все одно ця інформація йде, я не можу її замовчувати. Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись завтра. Від чого вам краще за все відмовитись? Хм. Я буду уточнювати, чекайте. Угу. Я зрозуміла, зараз. До речі, якщо когось цікавить, що за колода, ось її назва. Так, неймовірне століття. Так, ну дивіться, про що тут?
Від чого відмовитись. Там, де ви дуже тримаєтесь за якусь, ну, в кого як, в когось це якась правда, яку ви вважаєте, от просто це так є і більш ніяк. А, проясниться щось ще, і ви зрозумієте, що, ну, не треба було так вже триматись за ту правду, бо вона виявилась, ну, не до кінця правдивою, та правда. Для когось, якщо ви занадто контролюєте щось, відпустіть трошки свої там важелі контролю. Там, де ви засуджуєте когось і ви впевнені, що от ваша правда, що людина погана, не поспішайте. Тут в будь-якому випадку щось ви не знаєте. Ви взагалі от просто як не володієте стовідсотковою інформацією, і вам треба звернути увагу саме на це, що якась ситуація, вона для вас ще поки що прихована, вона не зрозуміла для вас до кінця. Тож відмовтесь від якоїсь такої дуже впевненості в чимсь. Дочекайтесь, трошки пройде часу, і ви будете знати трошки більше, і вже тоді зможете робити висновки. Все на цьому. Давайте далі. Чого вам не уникнути? Чого вам не уникнути в цей день? Королева мечів. Дивіться, тут буде ситуація, коли може, може бути скандал. Можете бути ви в такій от, в таких енергіях королеви мечів, коли ви, знаєте, так різко можете щось там, висновок якийсь зробити, виказати комусь щось. От знаєте, коли ви, вам не нав'яжеш чиюсь думку, у вас є своя і крапка. Може бути так само себе поводити поряд з вами хтось, от якась жінка. Коли такий спосіб людини вийти з проблем. От дуже так, знаєте, як на упередження діяти, одразу з скандалом прийти.
Ну, щоб, знаєте, от одразу <laughs> зробити переляк комусь і вже далі там свою волю нав'язувати. Може бути і така ситуація. А може бути і ситуація, коли попереджають карти, що зачекай, не поспішай з висновками. Пам'ятаєте, у нас вже був такий рядочок, коли карти теж казали, що не поспішайте з висновками. Отут е, теж ситуація, коли ви можете там внутрішньо, ви можете там собі Армагеддон влаштувати і так, знаєте, внутрішньо ситуацію дуже так пережити. Але зовні стримайте себе. От дивлюсь, стримайте себе, бо ситуація зміниться, і у вас просто будуть далі міцні стосунки з людьми, там, дивлячись, з ким там, що у вас буде коїтись. А в іншому випадку, якщо ви не стримаєте себе, то я, це я тут підглядаю, якщо не стримаєте себе, будете потім жаліти з, ну, з цього приводу, бо будете себе відчувати трошки, ну, знаєте, таким дурним. Нічого. Це, знаєте, іноді складаються обставини таким чином, що не встигаєш просто е, взяти себе в руки. Ну, так, ми буваємо, виглядаємо дурнями, але нічого, ми потім в іншому добираємо. Можете стримати себе, будь ласка, не можете, вже будете далі діяти по ситуації. Так, ага, кажуть карти, скидай, тоді скидай все на місяць. <laughs> Пам'ятаєте, так, що сьомого вересня місячне затемнення. <laughs> Тобто, дійсно, не всі себе зможуть стримати, бо місяць він впливає на людину і цього не можна уникнути. Ну і давайте поради від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Ну, добре, нема такої, щоб дуже тут пояснювати. Закриту карту витягла, от, щоб ви розуміли, вона дійсно, вона ні про що, вона просто закриває розклад. Ну і добре, ми і так закінчуємо вже. Дійсно, для когось, для багатьох з вас, дійсно, це про закінчення. Щось складне, щось, що тяглось, може для когось з вас роками, може для когось місяцями.
Добігає кінця. У вас початок виходу з дуже складної ситуації. І дивіться, як символічно. Щось завершується, і одразу у нас сходинки в інший світ. От просто, от, знаєте, там, де буде інше все. Там, де буде ем, красивіше, приємніше, цікавіше. Знаєте, от просто м- тут вже ми все знаємо, а там ще треба вивчати, як воно буде. Тож, дійсно, давайте дивимось дно колоди. Прорив, прорив, але ви будете тримати руку на пульсі, ви будете все ж таки керувати цими процесами. І там, де вам треба прорив, там, де вам було складно дійти от до такого моменту, коли щось дійсно вже змінюється і кардинально для вас змінюється. Але це, давайте нагадаю, це тільки початок кінця. Цей початок кінця може розтягтись для когось, наприклад, там на кілька днів. У когось цей вихід з складної ситуації може навіть на місяць розтягтись. Ви різні, у вас воно буде по-різному. Але головне, що ви виходите з якоїсь дійсно складної для вас ситуації. От про це хочу сказати вам карти. Всім вам щиро дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І будьте обережні, бережіть себе, родину і побачимось з вами в нових відео. І не забувайте підписуватися, якщо вам дійсно цікаві такі відео. Всім пока!